Виходи всі з території!
Кривий Ріг, 20 жовтня. Другий день поспіль близько 23 годин росіяни скеровують балістичні ракети по цивільній інфраструктурі в житлові квартали міста.
А донька в цей час якраз кружочками з відео переписувалася з подружкою. Вона мешкає тут на другому поверсі над магазином, і вікно вилетіло прямо в лице.
Перекись, то она будет.
Я вам скажу, дуже погано, пізно і сідати їсти. Рішив я в 11 часов піти поїсти. Тільки присів до вікна <laughs> і буквально не дивлюся, а я вже в цьому лежу в залі, ну, возле жінки біля дивана.
Вами також, я так розумію, минулося, так? Вас не поранило?
Ну, є трошечки, але воно заживе. Посічило тут, ну, ладошки, ну так таке мелочі. Кості цілі саме головне, а то все мелочі. Що з квартирою, це гроші, це, як то кажуть, спасибо Богу, що взяв деньгами.
Внаслідок ракетної атаки поранення отримали 4 людини. Серед них і 12-річна дівчинка. Наразі її життю нічого не загрожує. Вона лікуватиметься вдома. Від вибухової хвилі пошкоджені готель, палац культури, 5 багатоповерхівок, об'єкти бізнесу та автівки.
Ну и дом телепнуло хорошо. Звон стекла. Я за ребенка, за собаку и на улицу бегу. Окна. Там, где я сплю, балконный блок на моей кровати. В зале окно. Половина у меня с трех стекол. Ну, тут смотрю, вообще ужас. У меня два стекла боковых осталось, ну а середина на полу лежит.
Зночі комунальники прибирали вулиці від землі та уламків. Мешканці будинків, що найбільше постраждали, виїхали до знайомих та друзів. Деякі й досі не в стані повернутися у свої домівки. Тут на місці також розгорнули штаби, де фіксують наслідки атаки та видають будматеріали. Коли ми працювали на місці вчорашньої ракетної атаки, пролунала повітряна тривога. Оголосили загрозу балістики. Вчергове армія РФ запустила ракету повторно у цивільну інфраструктуру. Пошкоджений палац культури. На хвилину запису цього відео інформація про поранених не надходила.
Ми були на робочому місці якраз, зайшли в Telegram і дивимося, що летить ракета або балістика, щось. Ну, я сказала дівчаткам, давай сюди зайдемо в коридор. І тут одразу такий вибух. Ну, звісно, дуже сильний був вибух, тому що дуже злякалися, посипалися в нас стекла. Після вчорашнього, якби не прийшли в себе, і тут опять.
Там у нас якраз приїхав товар, ну і воно так прилетіло неочікувано.
Ну і зразу ми там побачили людей, які сюди йдуть. Ну і там совмісно з керуючим почали таку міні-евакуацію до підвалу.
Обидва рази це була балістика з півдня. Ракети долітають за лічені хвилини. Підпишіться на нас, ми завжди попереджаємо про загрози. Посилання в описі до цього відео. Бережіть себе.